Добрий день, ми з України. Сьогодні 17 травня. Розпочинаємо ми свою посівну. Такий посівний матеріал. Це Сингента. Одна в одну зерно. Будемо сіяти за таким добривом. Формула 50 на 50 з селітрою такой. Посівний матеріал. Це так приготовлене поле. Дві культивації, пахота була. Красота. Сівалку нам не вдалося купити нову. Сіємо старою ПС-кою. Поле оброблене, культивіроване культиватором Технополь. Підстроїли ми його дуже, очень даже непогано він культивірує. Ну, це така у нас кипить робота. Зараз хлопці засипають. Це перше поле, яке ми починаємо сіяти. Прийшло тепло, влага ще є. Не стали ми рано сіяти в холодну землю. Сіємо перві участки, де був рапс, де була пшениця. Тут була в прошлому году пшениця. Це поле нам досталось, ми його сіємо перший год. Спахали ми його зразу в прошлому году і в цьому году. Бороновка, дві культивації. Так, Джон Дір наш в строю. Були в планах купити сівалку Церера, але не вийшло, щоб була складна. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Хай хлопці молотять тих Щоб не заматюкатися. Все буде добре. А ми працюємо на своєму фронті, тому що земля не жде, треба сіяти, треба працювати і вирощувати хліб. Всім добра, миру, до побачення.